Так, ну що ж, привіт, підписники. Сьогодні Тарган розпочинає свій блог. І це буде вибухове відео. Я планую одразу з першого ж свого файту одразу виграти. Причому у домінантному стилі перемогти у цій битві, а мені у цьому допоможуть мої друзяки ТТЄ Авокадо та Банджела. Значить, ми, тактика така, приземляємось і починаємо всіх гасити, поки не залишимось тільки ми. І тоді ми переможемо. З вами я, Тарган, кращий український ютубер по піксельгану. Підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки. Ну що ж, почнемо. Моя сокира вже не терпить чиюсь скроню розтрощити. Ну давайте, давайте. О, ну нарешті летимо. Летимо. Так, вистрибую. Ну що ж, в мене тактика така. Моє улюблена зброя моя — це сокира. Я дуже вправно впораюся з сокирою, так. Стрибаю, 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 стрибаю. Ну і що, починаю шукати скрині. Що тут? Щось таке. Ну, незрозуміле, ну добре, добре, хоч щось є. А що там мої хлопці, що там Авокадо та Банджело? Вже, сподіваюсь, когось замочили чи ні? Піду подивлюсь, що тут у цій хаті. Десь скриня, але де ця скриня, не видно. Щось моїм крильцям кортить полетіти, але чомусь не взлітається, не знаю. Так, що ж порожньо так, навіть нічого і взяти. Ну, добре. В принципі, головне, що в мене є сокира, а якщо в мене є сокира, то я непереможний. О! Це хто? Хтось у гарматі полетів. А, це ж мої хлопці. Я за ними. Можливо, тут буде ворог, на якому я зможу показати свою майстерність. О, о, о! Гашу, гашу! Так, давай, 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 авокадо! Авокадо, я тебе прикриваю. Так, фу, підстрахував. Якогось Кріштіану завалили. Так, ну продовжуємо, продовжуємо. О.
Банжело тут бігає, бачу. Я за ним. Хуткіше, хуткіше, хлопці, давайте, давайте. Це моє перше відео, давайте. Ану постав, ану постав, ану постав, ану постав цю, ану постав пушку. Ти куди тікаєш? А я сам себе опік. Що ж це таке трапилось? Ой, хтось мене атакує, не бачу хто. Хлопці, рятуйте, авокадо, Банжело, де ви? Де ви? Там на мене хтось нападає. О, кулі свистять повз мою голову, але нічого, мені не страшно. Зараз, зараз я знайду, хто це там пуляв у мене. Біжу, біжу, біжу. Ну що, виходьте на чесну битву, не ховайтеся, чого ви всі поховались? Я вас все одно знайду. А мої хлопці Банжела та Авокадо мені в цьому допоможуть. Так, дивимось. Оглядаємо місцевість. Так, це такий попереджувальний вогонь, щоб всі розуміли, що сюди не пхатись, бо це наша територія. Так, прикриваю, прикриваю Банжела та Авокадо. Ага, хто це там такий стрибунець? Зараз ми йому його ніжки. Пушка! Сокирою рубаю, рубаю, рубаю. Фух, це було небезпечно. Але ми всіх переможемо. Так, аптечки збираємо. І йдемо далі ворога гасити. Так, якась збройка не потрібна, пушка. Ну, візьмемо, візьмемо. До нас чекають. Так, ну що, хто тут? Виходьте на мене, на таргана. Тарган YT. Нагадую, ваші лайки, дзвіночки, підписки. Це кращий український ютубер Піксельган. Підписуйтесь. О, привіт, а ти чо стоїш? Привіт. О, ха-ха-ха, коктейль Молотова лови. Ой, а це. Боляче. О, авокадо, рятуй. О, я. А. Ну що ж, це була достойна битва. Переможемо наступного разу. Бувайте!